Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО ЗСУ, долучається до нашого ефіру. Вітаю вас. Вітаю.
Вітаю вас.
Ми от буквально в попередній інформаційній годині наші колеги з військовослужбовцями, ну, зокрема з Хартії, спілкувалися стосовно Куп'янська, самого міста Куп'янщини, те, що навколо відбувається. Важкі там бої точилися щодо зачистки, щодо звільнення. Зараз наші Збройні сили контролюють населений пункт, місто фактично повністю під контролем сил оборони, але завжди є але. Зазвичай, знаєте, коли говоримо з військовими, там аналітиками, дотичними до мілітарної царини, чуємо таку тезу, що якщо кудись перекинули підрозділи для поповнення, для поновлення, для підсилення, то в іншому місці відтак локація оголилася. Чи вплинула ситуація в Куп'янську на інші місцини? Давайте от з цього почнемо.
Ну, дивіться, що стосується перекидання військ наших підрозділів, це така дуже чутлива інформація насправді. Я можу сказати, що безумовно ведеться в тому числі маневрова війна, нічого нового тут немає. І наша війна не виключення, так складалось історично, і зрозуміло, що ворог намагається нас десь переграти, задіюючи свої сили і засоби на тих чи інших напрямках. Вони постійно промацують нашу лінію оборони на різних напрямках, думаючи якраз про те, що ми не можемо не встигнути належним чином, і десь лінія оборони може бути прорвана. І крім того, іноді противник свідомо діє, як, наприклад, зокрема і на Сумщині, в Грабовському, серед іншого, діючи таким чином, щоб ми свою увагу відволікали і перекидали певні сили. Але можу сказати, що в Збройних силах України, попри те, що потрібні люди, попри те, що дійсно це не є таємниця, подекуди їх не вистачає, але вжити на командному рівні, і особливо цим опікується головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський, щоб у нас завжди були певні підрозділи, які знаходяться в резерві, для того, щоб реагувати певним чином на події, які відбуваються на лінії фронту, в тому числі по задіюванню цих підрозділів, які не введені в активні бойові дії на напрямках, де це потрібно зробити. І, в принципі, це працює. До речі, це спрацювало в тому числі і під час Курської операції наступальної, в тому, що були такі підрозділи. Але, звичайно, їх потрібно готувати, поповнювати лави тощо. Але що стосується безпосередньо Куп'янська, можу сказати, що, виходячи із ситуації, яка є, істотно на інші ділянки фронту, в тому сенсі, що десь провалилась оборона або десь ворог зумів прорватися і прорвати лінію фронту, чи вона просіла, я би не сказав насправді, тому що події розвивалися на лінії фронту так, як вони розвивалися, в тому числі і те, що пов'язано з Сіверськом, тому що противник там тиснув доволі таки тривалий час.
Якщо говорити про наші спроможності вже поза межами території України, там або тимчасово окупованих територій, я вже говорю про, скажімо, територію Російської Федерації, от, зокрема по нашим діпстрайкам, давайте трошки проговоримо. В Генштабі ЗСУ підтвердили успішне враження Новошахтинського заводу нафтопродуктів у Ростовській області Російської Федерації. Знаєте, можна від цього відштовхнутися в контексті такого собі підсумку 25-го року. Не секрет, що ми наростили і, що важливо, асортимент, тобто номенклатуру озброєння і по дронах, по далекобійних дронах. Так само розробляємо ракетна програма в дії, розробляємо абсолютно різні формати ракети, і там далекобійні, середньої дальності ракети, FP-7, FP-9, дрони, FP-1, 2, здається, там, які є далекобійними. Врешті, як би ви в цілому оцінили наші спроможності в 25-му, які переносяться автоматично і масштабуватимуться в 26-му, чого ми зможемо досягти там, умовно, вже в першому кварталі наступного року, наскільки це буде, ну, справді відчутними негативними тенденціями для ворога?
Ну, ви бачите, що дійсно ми 25-й рік закінчуємо з того, що в нас з'явилися дуже хороші тенденції, тому що розширилися межі і об'єкти ударів. Я маю на увазі об'єкти, які стосуються в тому числі і безпосередньо забезпечення військових потреб ворога паливом, авіаційним пальним і так далі. Але ж і об'єкти, які паралельно використовуються з тим, щоб транспортувати нафту, нафтопродукти, як в Чорному морі, так і в Каспійському, чого раніше не було. З такими тенденціями, якщо ми говоримо про те, чого очікувати, я думаю, що очікувати в тому числі певних подій і в Балтійському морі, де теж розташовані російські військові об'єкти, в тому числі які допомагають спонсорувати Путіну фактично витрачати кошти на війну проти України. І розширення меж масштабування. Тобто ми бачимо ще одну тенденцію, яку можна зафіксувати, це те, що по одному і тому самому об'єкту удари можуть наноситися кілька разів для того, щоб ворог не встигав в повній мірі відновити і запустити в роботу і використовувати за призначенням ці об'єкти. Це стосується як військово-промислового комплексу, заводів виробництв, так і інших об'єктів на території Росії. Цифри, в принципі, говорять самі за себе. Є статистика по втраті нафтопереробки російській, і очільник української воєнної розвідки зазначав про це, що це 20%, а можна фактично збільшити і до 30%. Ми бачимо, що існують проблеми зараз з перевезенням, транспортуванням нафти, особливо вона впала в Чорному морі у Росії. І, в принципі, тенденції перенесення війни на територію ворога, вони хороші. Більше того, я можу сказати, що це фактично наша така свого роду оборонна наступальна стратегія.
Це і є наша активна оборона, тому що це знижує потенціал агресора. Але в той же час треба розуміти, що ворог намагається відновлювати, вони намагаються теж там розконцентровувати те, що вони можуть розконцентрувати, тому що далеко не все можна, вживають там певні заходи, якісь дії по посиленню ППО і тому подібне, тому що роботи тут є багато, якщо ми говоримо про 2026 рік.
Так, ну і давайте говорити про те, що війна в Україні, ну, якщо вона закінчиться, або там заморозка, умовно кажучи, відбудеться, а принаймні такі сподівання у нас є, є різні тези від і росіян самих, і від американців, та й президент про це говорить, що, можливо, вже там до кінця поточного року, до нового року будуть якісь хороші новини там або новини стосовно цієї теми, теми перемовин. То відтак можливі в наступні, значить, 90 днів якісь вже конкретні зрушення. На цьому наголошує, зокрема, постійний представник США при НАТО Меттью Віттакер. Це він днями буквально на цьому наголошував. Такий собі черговий прогноз. Хоча, знаєте, прогнози ми чуємо вже не вперше, були вони різні. І з вами от в цій студії обговорювали там про останні 10 метрів, про фінішну пряму, про 5%, про 10%. Як оцінювати ці прогнози? Що це за чергові 3 місяці? Чого, до речі, очікувати? Чи варто очікувати якогось прориву від завершення цього року в контексті можливої зустрічі в Майамі 28 грудня на рівні президентів Зеленського і Трампа?
Я скажу, що зустріч сама по собі – це вже прорив, я вважаю, тому що, по-перше, Україна себе веде абсолютно конструктивно і зрозуміло по відношенню до партнерів. У нас є наші позиції, які продовжують захищатись і відстоюватися, і це дуже важливо. Друге, в контексті якраз того, що зараз Путін мовчить, а Пєсков, його прес-секретар, говорить про те, що в Кремлі детально вивчають пропозиції, які погоджені між Україною та США, я вважаю, що якраз зараз і час, в тому числі, наголошувати нашим партнерам і казати про те, що, ну дивіться, це Росія затягує зараз війну, а тому якщо вони не готові до певних рішень, ну тоді потрібно посилювати тиск. І для цього є відповідна нагода. Я думаю, що президент України це усвідомлює і неодмінно цим скористається. Це абсолютно зрозуміло. Що стосується 2-3 місяців, знаєте, це така умовна суб'єктивна річ і дуже невдячна справа давати прогнози, але радше треба говорити про тренди. Те, що Сполучені Штати Америки будуть наполягати на тому, що війну треба закінчувати і докладати до цього різних зусиль, підтвердило це Різдво. Коли навіть під час різдвяного періоду, коли, здавалося, в США і на Заході є там вихідні, канікули, взагалі зменшується ділова активність, але навіть цей час перемовини тривають, Це означає, що Сполучені Штати Америки зберігають дуже серйозний інтерес, і вони мають наміри саме концентруватися на ось цих 20 пунктів, які зараз погоджені з Україною. А далі, звичайно, Росія, буде залежати багато від Кремля. Чи вони далі будуть затягувати процес? Така ймовірність є. Коли ми говоримо про час, це може бути до весни щонайменше, тому що, ймовірно, Путін може захотіти скористатися ситуацією, тому що він може бути впевнений, що ситуація може змінитись на користь Росії. Десь на фронті досягти певних успіхів тактичних, обстрілами, те, що вони намагаються зламати спротив українського народу терористичними ударами, плюс Одещина, завдати удару по економічному потенціалу. Росія на це розраховує. Все залежить від того, наскільки США зараз поряд з пропозиціями, які були, застосують фактор і поганого поліцейського. І Ліндсі Грем, сенатор США, вже чітко зазначив минулими вихідними в інтерв'ю, зіграв роль такого поганого поліцейського для Росії, що, ви знаєте, якщо далі так буде тривати, час повертатись до санкцій і обговорень постачання томагавків Україні. Тому я думаю, що зараз багато що насправді буде вирішуватися, а який буде прогрес тут, на жаль, не все залежить від нас, а залежить від тиску наших міжнародних партнерів на Росію і від позиції самого Путіна.
Очевидно, що Путін, як і Трамп, врешті, зацікавлені в відновленні паритетних, непаритетних, але все ж співпраці в економічній і фінансовій царині по різних напрямках. Але хто тут може більше для кого бути корисним? Оце питання. Принаймні, знаєте, можна згадати тезу від того ж самого спецпредставника Трампа, значить, Віткофа або ж його родича Кушнера, які їх, до речі, цитує The Wall Street Journal, які нібито хочуть перетворити Росію на таке собі Ельдорадо. Як би ви трактували ці слова? Що можуть США зробити для росіян такого цікавого, заохочуючого, щоб все ж таки Путін свої амбітні плани і апетити дещо скоротив, пригальмував і, можливо, навіть пішов на якісь конкретні кроки по завершенню війни, які, знову ж таки, не всіма у російському суспільстві і його найближчому оточенні сприймаються навіть тепер схвально.
Ну, справа в тому, що щонайменше, звичайно, Кремль розраховує на скасування або обмеження санкцій проти Роснефті, Лукойла і так далі. Звичайно, вони в цьому зацікавлені, тому що, попри всю браваду російську, попри те, що вони говорять про те, що ресурсу достатньо для ведення війни там роками, але все ж таки проблеми відчуваються. І це факт. Друге, чи може бути в оточенні Путіна там і Путін хтось зацікавлені в тому, щоб спробувати відновлювати якусь економічну ділову активність з американцями? Ну, безумовно, такі можуть бути присутні. Зрештою, таке було в російській історії.
І новітні історії, коли все ж таки великі нафтові компанії щонайменше продавали обладнання для буріння там свердловин і так далі, і більше того, хотіли мати ще й долі в цих компаніях. Тому я думаю, що те, про що вони можуть говорити, це, звичайно, цікаве питання, це Арктика і фактично шельф там. Але тут у Росії і США поки що абсолютно полярні думки, тому що Росія хоче там ледь не 2/3 до 70% взагалі від цього шельфу, всього, що там є, а там є запаси багато чого цікавого з рідкоземельних мінералів і металів. Ну, США це не влаштовує явно, абсолютно. Більше того, Росія там веде співпрацю з китайськими компаніями, що теж поки що не влаштовує Сполучені Штати. І, можливо, інтерес якраз і полягає в тому, щоб стратегічно стримувати Китай, посиливши взаємодію з Росією. Можливо, в цьому є певні розрахунки. Але чи готовий на це Китай, і чи відпустить він просто так Росію, і чи порушать вони існуючі домовленості, це поки що дуже велике питання насправді.
Пане Олександре, я вам дякую за те, що долучилися до ефіру, за ваші коментарі. Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО ЗСУ, був гостем у цій порі.